Я б хотів сьогодні поділитись дуже коротко Словом Божим. Я так вірю, так відчуваю і так молився, щоб це слово, воно стало підбадьоренням, стало певним, можливо, натхненням для людей, яким зараз не дуже просто. Зачитаємо місце Писання, це Приповісті, 3 розділ з 5 вірша, 5-6 вірш. В кого є Біблія, можете відкрити, слідкувати. Приповісті, 3 розділ з 5 вірша. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує стежки твої». Те, про що я сьогодні хотів би поговорити з кожним з нас, це не зовсім приємно для нас про це говорити, але це дуже життєво і дуже практично. Скажіть, будь ласка, чи були у вас в житті такі ситуації, коли ви розчаровувались в людях? Можете підняти руку, хто хоча б один раз розчаровувався в людях? Напевно, ви зараз не дуже чесні. Тому що, відверто кажучи, я переконаний, що кожен з нас в житті розчаровувався в людях, правда? Це те, що нас спіткає дуже і дуже часто. І зазвичай воно несе з собою такий дуже негативний фон, негативні наслідки, негативні емоції, можливо, конфлікт, можливо, зіпсовані якісь стосунки з людьми. Нам це неприємно. І це потім дає свої наслідки, з якими нам жити. Але, знаєте, є ще, напевно, важча ситуація, коли ми розчаровуємося в тих людях, на яких ми покладаємо не просто якісь надії в своєму житті, а на яких ми покладаємо надії в плані Царства Божого, в плані наших відносин із Богом, в плані нашого ходіння перед Ним і так далі, і так далі, і так далі. Про що я говорю? Ми, більшість із нас, прийшли до Бога, і в нас були певні наставники або люди, які нас, можливо, привели до Бога, люди, які нам розповідали про Бога. Це, можливо, лідери церкви, можливо, служителі, можливо, пастор церкви, з якими ми спілкуємося, і ми стаємо через це ближче і ближче до Бога. І іноді виникає така ситуація, при якій ці люди, на яких ми так дивимося, можливо, вони для нас взірець, можливо, ми бачимо в них Бога, ми бачимо, як Бог через них працює, і дивлячись на них, ми починаємо трошечки утотожнювати цих людей з Богом. Я не кажу про те, що ми говоримо, що ці люди – це Бог, але ми кажемо, що Бог через них працює, і ми дивимося на те, який результат їхньої праці, і ми кажемо, ось це робить Бог. Але в цьому є величезна небезпека, тому що всі люди, які б не були хороші, які б не були посвячені, вони залишаються грішними. Амінь.
Всі люди, вони залишаються грішними. А гріховність людини, вона завжди дає ймовірність того, що ця людина, вона може впасти, вона може помилитись, вона може оступитись. І ми сьогодні поговоримо трішки детальніше про те, як нам жити так, щоб, розчарувавшись в людині, не розчаруватися в Господі. Це дуже важливо. Це місце, яке ми прочитали, я б хотів, щоб ми загострили свою увагу на 6-му вірші, де написано: «Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх». Знаєте, наші дороги в житті не завжди такі, які ми б хотіли, правда? Коли ми виїжджаємо на нашому автомобілі і прямуємо, не знаю, в якусь мандрівку, чи нам потрібно доїхати з якоїсь точки А в точку Б, для нас саме оптимальний варіант, щоб ми виїхали на трасу і їхали по трасі з тою швидкістю, яка нам комфортна, знаючи, що нема камер, які фіксують нашу швидкість, правда? Щоб не було лишніх поворотів, які нам не подобаються, треба постійно скидати швидкість, можливо, зупинятись і так далі. Але не завжди так буває. І в нашому житті точно так само. Ми б хотіли, щоб наше життя, воно йшло постійно вгору. Ми б хотіли, щоб в нас завжди все було добре, щоб було постійно благословіння, щоб в нас не було ніяких поганих обставин в житті, щоб в нас не було хвороб, не було людей, які нам псують життя, не було ніяких конфліктів. Але, на жаль, так не стається. І ви знаєте, тут, що тут написано, в чому тут глибина? Тут не сказано, що пізнавай Бога тоді, коли твоя дорога така, як тобі хочеться. Не написано, що нам потрібно пізнавати Бога, шукати Його тільки тоді, коли ми стали в той режим в нашому житті, який нам зручний. Коли в нас все добре, немає ніяких неполадок, і тоді ми кажемо: Боже, ми готові тебе пізнавати. Сказано, пізнавай Бога на всіх дорогах своїх. Тобто, яка б не була зараз твоя дорога, наскільки вона б не завертала в різні сторони, наскільки б не було тобі важко, заклик від Бога до кожного з нас – пізнавай за будь-яких обставин. І написано, це, по суті, обітниця, написано, що Бог, Він випростує твої дороги. Тобто Він зробить так, що ті зараз, можливо, складні обставини твого життя, вони якось обернуться тобі на благо. Ми не завжди розуміємо, як це може бути, але Бог знає, як це зробити. Амінь. І приклад з Біблії. Знаєте, у мене на сьогодні така дуже важлива місія сказати вам одну важливу думку. Не дві, не три і не п'ять. Тому ми фокусуємося на одній думці. Приклад з Біблії – це Давид. І ви знаєте, в житті Давида була одна людина, яка могла дуже сильно зіпсувати Давиду життя. Вона і так зіпсувала, але могла ще більше зіпсувати. Як ви думаєте, хто це?
Це хтось може сказати, що це Вірсавія, так? Ну, але не зовсім. Це Саул. Можна задатися питанням, ну при чому тут, чого Саул мав зіпсувати життя Давиду? А давайте уявимо. Уявіть себе на місці Давида. До вас приходить пророк і вас помазує на царя. В досить юному віці каже, що все, ти майбутній цар. Добре, я радий цьому, я буду до цього рухатись, буду старатись. Але проходить не так багато часу, і той цар теперішній, замість якого ти маєш бути, якому ти стараєшся служити, якому ти стараєшся зробити якнайкраще, він починає тебе переслідувати. Він починає робити все так, щоб тебе вбили, щоб твоє ім'я воно було в народі споплюжене. Він робить все для того, щоб тебе просто знищити. В мене, напевно, було багато запитань. У вас ні? Перше питання, напевно, було б до Бога. Боже, ну якщо це ти мені кажеш робити, чому ти в моє життя посилаєш людей, які хочуть мене знищити? І це людина, з якої я мав би брати приклад. Це людина, з якою я мав би, можливо, чогось навчитись, провести якийсь час, набратися якогось досвіду. Я не знаю, як це бути царем. Можливо, він міг би мені чимось допомогти. Але замість цього ця людина хоче мене вбити. І цей шлях Давида, знаєте, це шлях багатьох із нас. Тому що я переконаний, що в житті багатьох із нас в певний період нашого життя з'являється ось цей Саул, від якого ми очікуємо щось дуже і дуже хороше, але отримуємо щось дуже і дуже погане. Від якого можемо очікувати підтримки, можемо очікувати якогось благословіння, якогось добра, гарної поради, щоб з нами поділилися досвідом, але нас переслідують. Можливо, ми бачимо в цих людях, в цьому Саулі, те, що Бог працює через цю людину, але разом з тим ця людина має щось проти нас чи проти вас. Ви знаєте, в ці моменти нам дуже важливо зрозуміти формулу, яка працює в наших відносинах із Богом. Знаєте, коли Бог створив людину, існувала дуже проста формула. Є людина і є Бог. І між ними є спілкування, між ними є відносини. Після того, як Адам з Євою згрішили, ця формула вона була зруйнована. І більше людина не могла мати таких прямих відносин з Богом без посередництва. Потім Бог, давши закон Мойсею, він встановив, що люди можуть мати певний контакт із Богом, але тільки через священників. По-іншому ніяк.
І прийшов Ісус Христос в цей світ, і Він знову цю формулу відновив. Що це означає? Що зараз, прийшовши до Бога, тобі не потрібно посередника. Тобі не потрібно, щоб для того, щоб ти міг сказати Богу щось, тебе представив перед Богом хтось із лідерів, хтось із служителів, священники, єпископа і так далі. Ти особисто, і кожен з нас, ми маємо можливість мати спільність із Богом. Це є величезне благословіння. Амінь. Кожен з нас, прийшовши в Його присутність, ми знаємо, що Він готовий кожного з нас чути. Це те, що ми, по суті, сьогодні святкуємо. Ми кажемо, що День П'ятидесятниці – це коли Бог послав нам Духа Святого. Дух Святий якраз той, хто зараз в нас дає нам можливість мати цю спільність із Богом. І ви знаєте, коли в нашому житті, в цій формулі з'являються інші люди, у нас є дуже велика небезпека. Тому що часто виходить так, що ми дивимося на Бога, але ми бачимо не Бога, ми бачимо ту людину, яка представляє в нашому житті Бога для нас. Ми бачимо не того Бога, який люблячий, не того Бога, який прощає, не того Бога, який милосливий до нас, не того Бога, який кожного дня готовий з нами мати спільність, а ми бачимо дії тих людей, які для нас зараз представляють Бога. Це посередництво для нас, воно часто може бути дуже шкідливим. І ви знаєте, іноді буває так, що люди хочуть зробити так, точніше, диявол через людей хоче це зробити, щоб ми не мали цієї спільності з Богом. Тому що диявол зацікавлений в тому, щоб ми з вами не стояли, щоб ми не були з вами міцною церквою, щоб ми не були сильною церквою, яка вірить в Бога, яка слідує за ним. Його завдання зробити так, щоб ми були зруйновані, щоб ми були розбиті, щоб наша віра, вона не мала жодної сили. І ви знаєте, що це все залежить від кожного з нас. Тому що ми приймаємо рішення. Якщо зараз хтось поруч із тобою скаже, я більше не буду служити Богу, я піду з церкви, що зробиш ти? Можливо, це хтось із тих людей, з яких ти береш приклад. І він скаже, я розчарувався в Господі, я більше не буду за ним іти. А що зробиш ти? Якщо зараз більшість церкви скаже, ми більше не готові служити Богу, ми лишаємо це. Що зробиш ти? Нам дуже легко слідувати за Богом разом. Нам легше співати разом, нам легше молитися разом. Нам легше казати, що ми як церква і нас як церкву Бог спасе. Але Бог хоче мати спільність з тобою особисто. Ви можете сказати амінь? З тобою і зі мною особисто. А ці особисті відносини, вони підрозумівають те, що ти пізнаєш Бога на всіх дорогах твоїх. Навіть якщо ця дорога зараз тебе спіткає через людей інших, і вона для тебе неприємна, продовжуй пізнавати Бога. Тому що прийде момент, коли, можливо, навколо тебе люди будуть відрікатись, навколо тебе люди будуть здаватись, люди будуть падати. Але якщо ти зараз, в цей час, ти вкладаєшся в те, щоб пізнавати Бога, то в той момент, коли буде важко, ти будеш точно знати, за ким ти йдеш. Ти будеш знати, що ти слідуєш не за людиною, не за якимись інституціями, не за якимись правилами і навіть не за релігією. Ти слідуєш за живим Богом. І тільки впевненість в цьому, я переконаний, дасть нам сили стояти за будь-яких обставин. Послухайте, розчарування в людях – це дуже погано. Але якщо ми розчаруємося в Господі по причині людей, це буде набагато і набагато гірше. А нам потрібно пам'ятати, що в нас є Слово Боже, в якому Бог залишив дуже багато обітниць. І ці обітниці, вони стосуються кожного з нас. Вони стосуються мене, вони стосуються тебе. І якщо ти будеш приймати їх особисто для свого життя, то жодна людина в твоєму житті, хто б це не був, і як би він не робив нічого поганого в твоєму житті, подібно як Саул робив для Давида, він не зіб'є тебе зі шляху. І те, що Бог для тебе приготував, Бог зможе зробити.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.